Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 15 лютого. Хочу показати вам сукуленти, які розмножуються листям, які розмножуються гарно листочками, а які зовсім не розмножуються листям. Зараз ставлю камеру і почнемо. Дивіться, 2 місяці тому я деякі ехеверії, красули формувала і з них обривала листочки. І хочу вам показати, які гарно вже дали корінці і діток, а які ще стоять, ну корінці є, ну діток ще в них немає. Дивіться, я отак ось взяла два отаких піддончики, ось, ну, два отаких і один ось маленький. І зробила такі бороздочки, ось видно, бачите? Такі ось рядочки з бороздочками. І повставляла туди листочки. Поливала я, водичку заливаєш бороздочку, і вона стоїть, якраз доходить до корінців і, ну, гарно не виливається по всьому піддону. Так, дивіться, самі перші почали давати своїх діток. Це ось пафіхітуми. У мене компактний і, зараз скажу, овіферум. Ну, бачите, да, ось компактний у мене, ось, дивіться, які вже дітки ось. Так, зараз я візьму паличку, бо неудобно пальцями. Так, дивіться, оце, бачите, які вже діточки. Вони самі перші пішли, ну, як пішли? Самі перші було, що видно, вже вони показали своїх діток маленьких. Але ж ростуть вони медленніше, ніж ехеверії. Ось дивіться, в ехеверії вже вони пізніше пішли рости, а у лев дітки в них вже більші. Ось, отакі. Це ось яйценосний оцей. Ну, яйценосний, вони кругленькі, такі розовенькі. Я їх, мабуть, сильно пририла. Да, бачите, ось дивіться, дітки є. Сильно пририла землею. Тут немає дитинки. Дітки є ось, ось, бачите, малесенька, біленька. Але вони сильно пририті. Ну, я зараз буду їх пересаджувати кожен в окрему ємність і подивимося потім, що воно там всередині. Але ж ці ось, дивіться, які ось гарні. Давайте я зараз вирву. Вони вириваються без проблем. Дивіться, які корінці. Корінці. І отакі ось діточки. Ось.
Ну, гарний. Давайте я вам зараз покажу оцього ось компактума, маму. Бо оцього овіферум, я його, він дуже тянеться. І я його якби, розділила на череночки і на листочки. Листочки ось сюди ось поставила, вони дають діток. А череночки теж корінюються. Зараз покажу мам. Дивіться, оце ось у мене компактум. Ну, такий ось він гарненький, класний, великий вже дорослий. Ну, він не так тянеться, знаєте, як ось отут даже лежить листочок, і цей листочок уже дав дітку. Ось. Він не так тянеться, як овіферум. А овіферум, ось він стоїть, вже дає діток. Я листочки пообривала, він тянеться, ну, такий стає негарний. Бачите, між узілля оці ось, вони потягнуть. Потім в одне время почали гарно давати дітки. Це ось оце кубік фрост. Гарний такий, знаєте, якщо не потягнута рослина, то гарна. Я чому обірвала багато листя з нього? Ось дивіться, з нього листя вийшло дуже багато. І дітки воно пішли рости дуже гарно. Ось, бачите, я і цією стороною положила, і тією, думаю, як же ж лучше, щоб вони дали діток. Ну, оці, що отак ось стоять, то дітки получаються отам аж внизу. І дуже мало, знаєте, таких, що пропали, в основному всі вони гарно пішли. Дивіться, ось листочок пропав, а діточка ось вже яка доросла. Вона забрала, дітка забрала всі поживні речовини у листочка, і листочок засох. А дітка, дивіться, яка гарненька пішла, доросленька. Ну, він в мене обрізаний, голови я пообрізала їм, своїм ехеверіям. Ну, давайте так покажу. Ось він уже наріс, своїх діток понарощував. Ну, про пеньочки я вам зніму окреме відео, тому що буде дуже довго. Так, потім хорошо пішов давати діток. Це ось, дивіться. Зараз оце одвину його. Це фантастичний фонтан. Ось він у мене тут. А? Ось. Я заодно стала поливаю всі свої ну, ехеверії, бачите, стоять в піддончику, поливаються. Ось, теж гарно дає діток. Ось, дивіться, оце ось його листочки і діточок, куча воно діток. Так, потім оце ось, це ще теж гарно дає діток, це ехеверія З таким темненьким листочком, і вони як, знаєте, шершаві листочки. Зараз покажу маму. Дивіться, оце мама, вона постійно викидає квітконоси. Постійно я їх відрізаю, убираю. Ну, мені подобається отак, як, знаєте, такі розеточки, а як куча отих квітконосів і ще міста мало, то я їх поки убираю. Оце ось мама отой дитинки. Вона теж гарно йде. Оці ось листочки з квітконосів, вони нападають і дають діток. Гарно дає діток із листочків. Ну, а потім всі почали останні. Ну, оце ось Афініс. У мене ось мама, така вона. Ну, і діток гарно дає. Ось, дивіться, оце ось вони, дітки в неї, її дітки. Багато дає діток і гарно дає діток. Потім Валентина теж дає гарно діток. Ось. Я їй казала, що мені багато її і не потрібно, але ж взяла ось 2-3 листочки і ось, дивіться, які дітки вже. Дає гарні дітки Валентина. Так, це фантастичний фонтан. Ні, це ехеверія. Оця ось. Ось. Оця гарненька теж. Теж дає гарні дітки. Воно, дивіться, бачите? Дітки гарні. Так. Потім, дивіться, дає гарно дітки ехеверія Дондо. Дивіться, я її підписала. І які гарнесенькі. Воно, бачите, Дондо. Вона гарна така, знаєте, зараз вона проста, обична, якби зелененька і все. Але літом вона з такими прожилками червоними. Ну, дітки, давайте зараз витягну одну, покажу. Ось, дивіться. Ну, вона підписана, листочок. Краще підписувати. Ви знаєте, деякі листочки, я навіть не знаю їхніх назв. Ось, дивіться, які діточки пішли. Ну, це ось теж підписала Барон Болт. Ну, я ось недавно їх взяла, ці листочки. І погано дає корінці, корінці дає нормально, а діток погано дає. Оце ось сетоза, ось дивіться, скільки ось корінці, гарно все, а діток зовсім немає. Ні в одної нема. Ні в одної немає діток. Листочків куча. Зате вона гарно розмножується воно дітками. Бачите, ось скільки вона вже діток. Я відрізала голову, а вона воно діток дала скільки. Ну, то про пенючки я кажу, що пізніше вам покажу. То просто показую, що Так, потім дає погано діток ехеверія шавіана. Ось, бачите, вкорінилося багато з корінцями. Це я тут провіряла вже сьогодні. Але ж діток вона не сильно дає. Ну, ще постоять, звісно. Не будемо їх ще вбирати. Хай ще стоять. Друзі, обрізала свій еоніум і теж поставила. Ну, не всі еоніуми, що можуть якби укорінитися. Не знаю, чи ще дасть дітку, ну, корінець уже дав. Це еоніум, <clears throat> як же він називається, зараз скажу. Це еоніум флоресенс. Я голову зрізала йому, і теж пеньочок гарно пішов рости. Покажу в наступному відео. І листочки такі, ви знаєте, в нього, ну, як у ехеверії, оцього іменно сортика. І я думаю, попробую укорінити. Ну, корінці дають, ну, слабенько дають. Тут ось 5 листочків, але ж вони не всі такі, знаєте, що гарно пішли. Так, потім, що в мене ще? Дивіться, оце ось у мене купід. Ось о, такі ось п'ятачки. Ну, є там воно дітки, воно, бачите, є. Дітки є, але ж теж мало дає діток купідончик. Ось, бачите, вириваю і одні листочки, а діток зовсім мало. Ага, дітка, бачите, з тої сторони пішла рости. Тому я зараз займуся, попровіряю всі свої ехеверії, тому що деякі ростуть, отак положив, і вони ростуть з цієї сторони. А деякі, ось, бачите, тут ще досі немає купід і немає ще нічого. Так, давайте перейду до цього лоточка. В цьому лоточці у мене пафіхітум, компактум, ось такі ось, бачите, дали діток, і овіферум. Ну, овіферум теж тянуться дітки і тянуться, ось подивіться. Так, зараз я покажу вам ось. Теж тянуться. Це металіка декора, тільки-тільки дала корінець, дуже слабо вона росте. Так, і ще я попробувала каланхоє поставити хуміліс. Ось, дивіться, ну тут немає. Ось, а отут ось, дивіться, листочок, і є діточка така гарненька, да? Потім ось листочок і ось дітка, ось діточка. Ось тут аж дві дітки дало на листочку. І тут ось є дітки, гарно дає каланхоє діток. Ну, не всі листочки, деякі, ось, бачите, вони ще стоять, але ж ще немає. Корінці є. Це ось Я положила кусочок. Ось, бачите, такий кусочок малесенький, і теж дало корінці і дітки. І дітки воно квітконоси повикидали. Воно в мене збиралося цвісти, а я його вирішила розмножити. І оце ось вони зацвіли тут. Так, гарно ще гарно дає з листочка сінокрасула. Дивіться, це в мене сінокрасула, не знаю її назву, але вона гарна така. Ну, зараз вона не полита і така, знаєте, трішки прив'явша. Але ж ось дивіться, скільки вона накидала діток, ой, листочків, і кожен листочок дав діточку, кожен, буквально кожен. Так, і ще в мене є сінокрасула юнанська. Ось вона теж куча діток на листочки. Вони гарно розмножуються листочками. Давайте я зараз ось один вирву. Ну, одне, звісно, що, бачите, ось, мало світла їм. Мало світла, а так, в принципі, все гарно. Так, я зараз покажу маму їхню. Ось, дивіться, оце мама. Це ось дітки. Так, дивіться, в мене ще каланхоє ромбовидне. Ось. Я його попробувала обрізати голову, тому що не росла одною паличкою. Оце росло одною паличкою, і в тому році в мене щось впало на нього і поламало всі листочки. Ну, це я ось 2 місяці назад взяла оці листочки. А зараз покажу діток, які я брала в тому році. Ну, вони всі різні. Ось, дивіться, які вони вже попідростали, вже гарненькі. Тут ось дві дитинки. Тут ось одна, це ось листочок, бачите? Гарно воно росте з листочка. А це ось такі дітки. Це з того року. Вони дуже повільно ростуть. А це ось з цього року, 2 місяці тому я взяла листочки. Дивіться, ось вже дає діточку. Ось діточка вже видно. Ось з листочка діточка лізе. Ну, хай ще ростуть, ще хай ростуть. Так, потім я брала адроміскуси. Теж, думаю, попробую, як же вони вкорінюються із листочка. Адроміскуси вкорінюються з листочка проще простого. Це, ось, дивіться, вставила листочок, уже ось дітка. Тут теж. А ось, вставила листочок. Ну, це ось 2 місяці тому. Це я їх не ставила, хто зна коли. Ось дивіться, яка вже ось діточка.
Ось, дивіться, ось листочок і ось дітка. Так само і ось. Ну, ось оцей, по крайній мірі, вже укорінився. А ось листочок маленький і ось діточка. Ну, в общем, адроміскуси гарно дають діток із листочків. Так, потім, що ще хотіла показати. Вкорінювала я теж 2 місяці тому красули овата. Теж хочу сказати, що дітки вже є. Ось вони вкорінилися, є вже і дітки. Ось. Так. Ну, ось, бачите, малесеньке, але там дитиночка є, вже видно. Так. Це ось триколор. Ну, не знаю, які, звісно, будуть ці. Ось, бачите, дитинка є всередині. Одна, воно друга, ось третя. Воно, вони лізуть із-під землі. Не знаю, які будуть, ну, чи будуть повторювати материнські признаки. Подивимося. Зараз покажу вам ще ось піддончики зі своїми красулами, оватами. Дивіться, я їх укорінювала. У мене є там відео. Ну, всі вони укорінилися, я вже і частину й продала їх. Це в мене ось новиночки мої, ось, бачите, теж вони корінці дали. Ось Silver Dollar, такий прив'яв, тому що почав тільки укорінюватись. Оце ось теж новинка. І оце Хамеліс Sunset. Да, Sunset. Це я не знаю, моя красула яка. Це триколор в мене одна єдина. Взагалі, дивіться, ось корал, листочки укорінилися. Тут корінці є, але діток, мабуть, ще немає. Ну, ще стоять. Так. Це ось голом. Теж ось, дивіться. Бачите, маленька-маленька там діточка є. Корінець і діточка. Воно, діточка, бачите, світленька. Так, ну, подивимося. Будемо дивитися, як, що й до чого. Я їх ще не укорінювала, не знаю, як вони себе поведуть. Так. Ну, що хочу сказати. Ще покажу вам красулу, яку хотіла показати. Дивіться, це текта. Отака ось гарна. Вона у мене вже 3 роки. І теж щось я формувала, не знаю, і пару листочків отпало. І ось дивіться, я їх засунула сюди. І ось дало діточку таку. Це одна діточка, а цей листочок укорінився. Там корінець є, не тяну, дітки там нема. І ще ось один.
Тут теж ось є і діточка маленька, і корінець. Ну, подивимося, що буде далі з неї. Ну, що хочу сказати, що сукуленти розмножуються гарно листочками, ну не всі. Такі, як котиледони, вони листочками не розмножуються. Красули розмножуються. Хавортії я не пробувала, не знаю, у мене їх ще не сильно так багато. Ехеверії дуже добре розмножуються. І хочу показати, що я пафіхітум чи пахеверію Монглов. Давайте я зараз її покажу. Це ось, дивіться, у мене сама більша моя, якби, як же її назву знайти? Ну, в общем, немає десь. Монглов. Я обрізала голову, голова стоїть, підсушується, а я взяла цілу кучу листочків. Листочків в неї дуже багато. Та я ось дотронулася, ось, дивіться, отпав листочок. Ну, він гарно дає корені. Зараз покажу. Ось, дивіться, корінці він гарно дав, але ж немає ні одної діточки. Ну, думаю, міста мало. Я взяла і ось дивіться, що зробила. Взяла і підвісювала їх ось отак. Ну, не знаю. Ось. Отак підвісила. Ціла куча корінців дав. Ось. Ну, не всі. Деякі є, що дали, деякі ще не дали, а може вже й не дадуть. Діток ще не видно. Діток ще не видно. Це в мене цей компактум теж ось висить зверху, самого верху ось. Теж там маленькі-маленькі корінці є ось. Пафіхітом. А оце Монглоу. Ну, такі ось гарненькі корінці. Але ж немає місця, щоб їх розставляти. А викидати листочки мені жалко було. Тому я взяла їх, отак підвісила на проволочку. Ось, бачите, отак. Нічого, вони нормально видержали, все добре. Попідсихали ці зрізики ось. Ой, не зрізики, а прокольчики. І гарно ось стоять. Дадуть діток, потім я оцих діток візьму і поставлю в земельку. А зараз, поки діток немає, то хай вони. Ну, я приходжу, отак пробризкую потрішечку, водичкою пробризкала, пробризкала і все. Так. Ну, буду закінчувати своє відео. Якісь питання є, або, може, комусь треба якась на весну листочок з дитинкою, то я можу предложити. Воно, бачите, да? Ціла куча різних листочків. Так, буду зараз їх кожен передивлюся, кожну, тому що деякі з них, ви ж бачите, стоять, ростуть не так, як, ну, ось дивіться, ось повністю в земельки. Тут воно вроді діточка і накльовується, там малесенька, отам, отам. Але воно сильно в землі. В общем, треба передивитися їх, ось теж дітка лізе. Передивитися, переставити, може навіть пересадити в окремі горщики, отакі невеличкі, тому що, ну, місто багато пустих, без діток. Місто займають, а немає тут нічого. Так, а це моя ехеверія, ще хотіла подивитись. Із така, знаєте, кучерявенька. Чи дала вона що-небудь? Ну, коріння дала гарні, звісно, ось, бачите. А тут немає ні одної діточки. Немає. Ну, зараз я передивлюся, тому що міста займають багато ці піддони, а діток мало понаростало. Зараз буду передивлятись. Ну, буду закінчувати своє відео. Всім всього гарного, саме головне — мирного неба. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Колекція в мене, ну, невеличка, ну, є що показати, і роботи дуже багато. Всім всього самого гарного, всім пока-пока.